Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чинне законодавство передбачає можливість оскарження висновку ВЛК у досудовому порядку, тобто до вищої ВЛК, а також через суд. При цьому слід пам'ятати, що у суді оскаржити рішення ВЛК за медичними підставами не є можливим лише за процедурними порушеннями, а сам процес набагато складніший та витратніший. Тож далі не зовсім коротко, але по суті з'ясовуємо, як оскаржити постанову ВЛК у досудовому порядку, етапи, підстави, інстанції. А щоб дізнатися, як правильно проходити ВЛК та про важливі процедурні моменти, можна з моєї інструкції по проходженню та оскарженню ВЛК. Там детально описана процедура оскарження і зразок скарги на рішення ВЛК з реального кейсу. Запевняю, подібного ви не знайдете ніде. Придбати її можна за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Етапи досудового оскарження постанови ВЛК. В досудовому порядку оскаржити постанову ВЛК можна шляхом подання заяви до відповідної ВЛК вищого рівня. Як це передбачено положенням про військово-лікарську експертизу, затверджено наказом Міністерства оборони України від 14.08.2008 року номер 402 зі змінами. Досудовий порядок оскарження передбачає перегляд постанови ВЛК вищою інстанцією за принципом інституційності. Перше, постанову ВЛК районного ТЦК можна оскаржити до ВЛК області або міста Києва. Друге, перегляд постанов підпорядкованих ВЛК, тобто областей, мають право здійснювати ВЛК більших регіонів, а постанови будь-яких ВЛК має право переглядати ЦВЛК, Центральна військово-лікарська комісія, яка є взагалі керівним органом. За наслідками розгляду заяви про оскарження ВЛК вищого рівня може прийняти рішення про проведення повторного або контрольного медичного огляду з метою остаточного вирішення питання щодо придатності до військової служби. Три етапи оскарження постанови ВЛК. У такому виді оскарження можна виділити саме три основні етапи. Перше – це підготовка заяви. В заяви про оскарження необхідно зазначити Прізвище, ім'я по батькові, дату народження та контактні дані заявника, поштову адресу, електронну пошту та номер телефону. Назву ВЛК, яка винесла саме постанову, якщо ви збираєтеся оскаржувати, номер та дату постанови, реквізити з довідки, яку видає ВЛК, результати медичного огляду із зазначенням діагнозів, статей, згідно з яких по розладу хворобами, а також визначений ВЛК ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби. І підстави для оскарження, наприклад, неповнота, помилки у кваліфікації хвороб при медичному огляді, процедурні порушення там тощо. Заяву необхідно підписати та поставити дату. До заяви необхідно додати копії довідку ВЛК, всіх медичних документів, які подавалися лікарям ВЛК, а також інші докази, зокрема нові медичні саме документи, які можуть там з'явитися, що підтверджують підстави для оскарження. Краще все ж таки пронумерувати документи з додатком та зазначити загальну кількість аркушів. Заяву про оскарження можна також оформити та подати через адвоката. В такому випадку адвокат зазначає свої дані та повноваження, додає завірені документи про повноваження. Також адвокат може завірити своїм підписом та відбитком там печатки копії цих документів, які додаються до заяви. Рекомендується надавати копії документів належної якості. Тому в адвокатській практиці не є рідкістю випадки, просто коли от ВЛК вищого рівня залишали заяви про оскарження ВЛК на підставі лише незадовільної якості копії доданих медичних документів. Друге. Подання заяви. Враховуючи положення про військову лікарську експертизу, заяву про оскарження необхідно подати протягом одного місяця з дня отримання постанови ВЛК. Таку заяву та всі додані документи можна подати особисто до ВЛК вищого рівня, але простіше просто надіслати поштою, Укрпоштою, цінним листом з описом вкладення, готуємо у двох примірниках та повідомленням про вручення. В описі вкладення слід коректно зазначити назву документів, які відправляються, зокрема повну назву заяви про оскарження та прізвище, ім'я по батькові заявника. Додатки краще перелічити та точно зазначити кількість документів, аркушів та суму оцінки. До відправки слід уточнити правильну адресу та поштовий індекс ВЛК, куди надсилається скарга, а також телефон. Це знадобиться при оформленні відправки у відділенні Укрпошти. Третє. Розгляд заяви. Після отримання заяви ВЛК вищого рівня переглядає постанову за наявними копіями документів, чи може призначити повторний або контрольний медичний огляд. В останньому випадку заявник отримує запрошення на медогляд.
Поштою на зазначену заявником адресу надсилається результат перегляду у вигляді нової постанови чи лист з відповіддю про відмову у перегляді або зазначенням підстав, чому заяву залишено без розгляду. Якщо оскарження було через Центральну військову лікарську комісію, це ВЛК, то вона може буде переслана заява про оскарження до ВЛК нижчого рівня, тобто області або регіонального. Підстави для оскарження. При підготовці заяви про оскарження постанови ВЛК важливо визначити конкретні підстави, тобто аргументи, на підставі яких базується взагалі ваше оскарження. Серед таких підстав може бути: перше – незгода з висновками ВЛК. Заявник не згодний з медичними висновками щодо визначення ВЛК ступеня придатності до військової служби. Існують інші медичні документи і висновки, які суперечать висновку ВЛК щодо наявних захворювань чи травм. І хвороба чи стан здоров'я були неправильно взагалі діагностовані або не враховані. Друге – недоліки медичного огляду, неправильне або неповне проведення медичного огляду, ігнорування лікарями ВЛК певних діагнозів, симптомів, результатів досліджень або медичних документів. Іноді члени ВЛК скептично взагалі відносяться щодо висновків лікарів із закладів охорони здоров'я приватної форми власності, документів, які складено без обов'язкових, там, наприклад, якихось реквізитів, незнаходження інформації про діагнози пацієнта в ЕСОЗ, тобто централізованій системі охорони здоров'я, тощо. І відсутність належної кваліфікації лікаря, що проводив медичний огляд. Іноді, от дійсно це так буває, в штатних ВЛК немає лікарів саме відповідної спеціалізації, а направлення до таких спеціалістів в інших закладах не дають і оцінюють просто, ну, знаєте, як, власними силами. Третє. Процедурні порушення. Недотримання встановленого порядку проведення медичного огляду, наприклад, не всі спеціалісти були у комісії. Порушення прав військовозобов'язаного під час огляду. Це, наприклад, може бути відмова у присутності на медичному огляду представника щодо осіб, які мають вади розвитку чи інвалідність. Відсутність обґрунтованих та чітких пояснень щодо прийнятого рішення, зокрема розбіжності щодо діагнозів чи ступеню придатності в документах, оформлених при огляді, це в направленні зазначається, та у самій довідці вже ВЛК.
Четверте. Конфлікт інтересів або упередженість. Лікарі ВЛК можуть мати особисту зацікавленість у винесенні такого певного рішення, ну і упередженість у відношенні до військовозобов'язаних через особисті обставини або конфлікти. П'яте. Нові обставини. Це після прийняття постанови з'явилися нові медичні обставини або документи, які можуть вплинути на рішення ВЛК попереднього. Куди оскаржувати постанову ВЛК? Для оскарження постанови ВЛК військовозобов'язаний має подати заяву до ВЛК вищого рівня, у тому числі до Центральної військово-лікарської комісії ЦВЛК. В останньому випадку слід врахувати, що ЦВЛК має досить широкі повноваження щодо оцінки та перегляду постанов ВЛК нижчого рівня та щодо розгляду заяв про оскарження постанов ВЛК нижчого рівня. Основні повноваження ЦВЛК включають: перше. Перегляд рішень усіх ВЛК нижчого рівня. ЦВЛК має право переглядати та змінювати постанови, винесені нижчими ВЛК. І у разі необхідності ЦВЛК може скасувати взагалі постанову ВЛК нижчого рівня та винести нове абсолютне рішення. Друге. Призначення додаткових обстежень. ЦВЛК може призначити додаткові медичні обстеження або контрольні якісь огляди для отримання більш повної інформації про стан здоров'я військовозобов'язаного і залучення незалежних експертів для проведення додаткових досліджень та аналізу медичних даних. Третє. Проведення експертиз. ЦВЛК має повноваження проводити експертні медичні дослідження для встановлення точного діагнозу та оцінки стану здоров'я. Висновки залучених медичних експертів можуть бути використані як підстави для зміни або скасування постанови ВЛК нижчої. Четверте. Забезпечення дотримання процедур. На це мало хто звертає увагу, але ви зверніть. ЦВЛК контролює дотримання встановлених процедур під час проведення медичних оглядів та винесення постанов усіма ВЛК нижчого рівня. У разі виявлення процедурних порушень у роботи ВЛК нижчого рівня, ЦВЛК може вимагати їх усунення та проведення повторного огляду. П'яте. Захист прав військовозобов'язаних. ЦВЛК забезпечує дотримання прав військовозобов'язаних під час проведення медичних оглядів та розгляду заяв про оскарження. У разі виявлення порушення прав військовозобов'язаних ЦВЛК вживає заходи для їх відновлення та забезпечення належної роботи ВЛК.
Як ВЛК вищого рівня розглядають заяви про оскарження? ВЛК вищого рівня, зокрема ЦВЛК, під час розгляду заяви про оскарження постанов нижчого ВЛК звертають увагу на такі ключові аспекти. Перше. Повнота та правильність висновків лікарів ВЛК за результатами медичного огляду. Це перевіряється, чи всі необхідні медичні обстеження були проведені. Оцінюється точність та адекватність медичних висновків. Друге. Документальні докази. Вивчаються всі надані медичні документи, альтернативні висновки та інші докази. Особлива увага приділяється висновкам незалежних експертів медичних, до яких лікарі ВЛК направляли для уточнення якраз чи підтвердження якраз діагнозів чи стану військовозобов'язаного, особливо осіб, які мали статус тимчасово непридатних. Третє. Процедурні аспекти. Перевіряється дотримання процедурних норм під час проведення медогляду і оцінюється, чи були дотримані права військовозобов'язаного. Четверте. Аргументованість саме заяви. Оцінюються аргументи, наведені саме в заяві, на предмет їх обґрунтованості та відповідності фактичним обставинам, особливо коли аргументи заявника сформульовано якось некоректно. І більше значення мають докази, підтверджені медичними висновками та експертними висновками, зокрема із спеціалізованих закладів НДЕ, це науково-дослідні інститути, тощо. П'яте. Відсутність конфлікту інтересів. Важливо, щоб лікарі ВЛК, які проводили сам медогляд, не мали особистої зацікавленості у винесенні певного рішення. І перевіряється, чи не було упередженості або конфлікту інтересів. Загальні рекомендації адвоката щодо підготовки та подання заяви про оскарження постанови ВЛК. Перше. Підготовка документів. Зібрати всі необхідні документи, включаючи копії медичних висновків постанови ВЛК, результати альтернативних медичних обстежень і інші докази. Загальні рекомендації адвоката щодо підготовки та подання заяви про оскарження постанови ВЛК. Перше. Підготовка документів. Зібрати всі необхідні документи, включаючи копії медичних висновків постанови ВЛК, результати альтернативних медичних обстежень та інші докази. Друге. Юридична консультація. Отримати консультацію від фахового адвоката, спеціалізованого якраз на військовому та медичному праві, з метою правильного оформлення заяви, оцінки ситуації, доказів та обґрунтування підстав для оскарження. Третє.
Вчасне подання: подати заяву у встановлені строки протягом одного місяця з дня отримання постанови ВЛК особисто або надіслати поштою з повідомленням про вручення. Четверте. Зберігайте копії. Зберігати копії всіх поданих документів та квитанцій про відправлення на випадок необхідності додаткових якраз доказів. Висновки. Оскарження постанови ВЛК є складним процесом, який вимагає ретельної підготовки документів та належного обґрунтування своїх вимог. Досудовий порядок дозволяє вирішити питання швидше. Етапи оскарження постанови ВЛК: підготовка заяв, подання заяви, розгляд заяви. Підстави для оскарження постанови ВЛК. Перше – незгода з висновками ВЛК, друге – недоліки медогляду, третє – процедурні порушення, четверте – конфлікт інтересів або упередженість і п'яте – нові обставини. Ми з вами з ним все проговорили. Важливо дотримуватися процедурних вимог та строків, встановлених законодавством, а також звертатися по допомогу до фахових юристів. А якщо дане відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube та Telegram канал. Тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. Всім дякую за увагу.